Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Радий вас бачити, всіх вітаю на каналі TVP T50/51. І тут в цьому бою, знаєте, як в тій пісні «Лента за лентою набої подавай». І це, в принципі, характеризує цю гру на цьому танку нашого підписника, нашого клана бувшого. Може, і в майбутньому буде ще у нас грати. Каже, що часу немає грати. Десь там бігає по якимось там. Вже 25-й клан поміняв. Дивіться, що відбувається. Не попадає в каточок Леопарду. Леопард вже на третьому шоті розуміє, що справи не буде. Вирішив розвернутися і все одно отримує в задню частину. Наш герой тим часом просто розвертається, спускається начебто під місточок, виїхати подивитися, але тут нічого не відбувається. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, поставте лайк і поставте дзвіночок. Так ви не пропустите жодного відео, і це дуже важливо. І так, що там відбувається у нас? Прожето 65-й, Леопард шотний, і Леопард вирішує, що треба кудись їхати, щось там рашити, пушити, і його забирає інший Леопард з нашої команди. А тут TVP T51. Не виходить збити каточок, хоча я не дуже тут впевнений, що наш герой цілив саме в каточок. От Леопарду там чітко було видно, що він хотів залишити його на гуслі, але не вийшло. Тут дещо не виходить, з трьох пострілів лише один заходить. Тим не менш, наш герой просто виходить на КД і спокійнесенько собі КДшиться. М60 вже пушить Прожето 65, але команда противника знаходиться десь на центрі карти. Тут є лише ТВП і Прожето, більше тут нікого немає. Ну і вже такий подумав, що забирає він того Прожето 65-го, я так думаю, що він хотів вже. Тут дуже цікаво, друзі. Перемикався на фугас, хотів дати фугасом на максимальну шкоду, але вийшло взагалі зовсім інакше. Довернув ТВП і стало всього 192. Могло бути більше навіть на бронебійному снаряді. Тим не менш, ТВП відправляється в ангар, і у нас тут пушать правий фланг, забирають М60 і Вазік. От дивіться, хоп, Вазіку на каточок, на каточок.
І все постійно в те саме місце. І дуже цікаво, що коли ти так видаєш, наприклад, по паливним бакам, то вони загораються. Користуйтесь цією штукою, бийте постійно в одне те місце. Якщо ви, наприклад, будете постійно вибивати якісь ремки, ви запам'ятовуєте, де це місце, з якої сторони в танка. Чому? Тому що це важливо, наступного разу ви зможете підпалити значно швидше такий танк. Сам так користуюсь, запам'ятовував модулі танків просто з того, як я граю. Я не дивився ніяких туторіалів там і так далі і тому подібне. От такі, друзі, справи. Ну і тут залишається у нас ВЗ-113 той шотний і Т-110 Е4. От такі справи. Треба щось думати, але наш герой що робить? Він кидешить собі барабан і, скажу, друзі, якщо чесно, то на мене все правильно зроблено. Тобто така спокійна собі виважена гра. Він нікуди не поспішає, нікуди не летить. Закидешився, о, хлоп, на 1, на 2, на 3, туди ж саме в каточок. Ну, тут хотілося більше шкоди, але все одно 1408 залітає з такого барабану. Ну і все, він підпер цього Е4, Е4 вже реально діватися просто нікуди, <laughs> хоча тут взагалі такий можна було розвертати в іншу сторону, з цієї сторони зустрічати, не знаю, чому він так зробив. Зараз подивимося на статистику. Тим не менш, це фініш, це фінал для Е4 в ангарі, і ніяких варіантів тут інших бути не може. Три фраги зробив наш герой за такий бій. Бували певні помилки, але, друзі, гра динамічна, максимально засейвив ХП, і тут все добре. Майстер 6833 шкоди без прем-аккаунта. Квадратний ствол, Ярослав. Чому ти без прем-аккаунта граєш? І давайте подивимося, пройдемось по ВЗ-113, 58-16. Хеві 47%, 3000 боїв. Прожета 65, 50%, але 1284 бої. TVP 50-51, 58%. Т-110Е4 47. Ну, тут, в принципі, і видно було. Леопард перший 43%. Кран Ван 49%. Команда союзників знизу підемо. Є100 54%, ВЗ-113 52 на 1000 боїв, Мінотавр 46-25, 3000 боїв. До речі, Мінотавр прожив до самого кінця, тому що стояв на респі постійно. 45% Леопард перший, М60 53%, 86 десятих.
І бабуся 49%. Ну, у нашого героя, ну, така статистика. 4478 і 7048 статистика і середня шкода 3000. Ну, до речі, на стрімі ти, Ярослав, казав, що ти не хочеш випадати на 60%, я тебе дуже розумію, але чим більше ти граєш, тим більше тобі важче буде тримати цей відсоток. Хоча, якщо такий відсоток в тебе буде там на 15к, то в принципі вже буде простіше. Тому тобі ще трошки залишилось. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти, що ви стосовно такого майстра думаєте. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.